Вітаємо всіх слухачів на радіо Порш, і це програма «Вау Подкаст». Сьогодні в нас в гостях цікава особистість, тому що у нас сьогодні засновник сервісу з ремонту техніки в 16 років Данило Дитинчук. Привіт.
Привіт.
Слухай, чому сьогодні зараз ти сидиш тут? Тому що <laughs> нам це дуже цікаво, як в 16 років, да, стати засновником такого малого бізнесу, але тим не менш, тому що в 16 років зазвичай у дітей тільки школа, там навчання, репетиторство і тому подібне, а ти вже якби створив, так скажемо, вже свою назву, наскільки я знаю, вже є певні клієнти, і зараз ми з тобою про це поговоримо. Давай розпочнемо здалеку. З того моменту, взагалі, як в тебе виникла ідея займатися ремонтом техніки, телефонів, звідки це пішло і звідки ти брав ці всі черпав навички?
Дякую за питання. Насамперед, мені сама електроніка, все, що це з цим зв'язано, вона мені була цікава ще з самого дитинства. Тобто я завжди намагався десь там, розумієш, там якийсь фонарик зробити, ліхтарик, тобто де ще десь щось вивчити, тобто якусь фізику, ці, знаєш, набори зробити по мікросхему сам.
Угу.
Я це завжди просив своїх батьків, вони мені купували, я це робив, воно мені з кожного року ставало все більш цікавіше та цікавіше. З чого вже все-таки почався такий ось прям великий шлях, те, що я прям вирішив, що я хочу цим прям поєднати це з своїм життям.
Угу.
Це мені було, напевно, років 10, я був батька на праці. І, звісно, ну, 10 років батько працює, типу, чим зайняти дитину? Вдома ж її поки що не залишиш.
Ну, само собою.
І він мені, пам'ятаю, тоді дав два проводки, скотч, дві батарейки і LED-лампу.
Угу.
Він каже: зроби ліхтарик. Я кажу, а як? Він каже мені, ну, відео на Ютубі, дивись, придумувай.
Придумай, так? <laughs>
Я кажу, ну, окей. Я подивився відео на Ютубі, тоді створив фонарик, який в мене досі вдома лежить, це для мене як якась пам'ять, з чого все почалося. Я тоді його зробив, мені стало це більш цікавіше, потім я дивився той ж самий TikTok, я думаю, ти розумієш, коли там якісь блогери знімають скетчі і так далі, там, щоб зацікавити аудиторію, підставляють там якісь відео, як там, наприклад, ремонтують телефони і так далі. Я тоді на це подивився, я вперше тоді побачив, як ремонтують телефони, мені це стало цікаво, типу, те, що ось в мене наразі є, і це, оказується, можна ремонтувати, не просто ти його розбив, пішов і купив новий.
Угу.
Я таки думаю, блін, ну це дійсно цікаво, потрібно цим займатися.
Угу.
Я починаю просити батьків, типу, можна я цим займусь? У мене якраз на той момент я вже заробляв кошти тим, те, що я перепродавав на OLX з деяких сайтів, там книжки і так далі, тут ставив свою націнку, мене замовили, я замовив на сайті, де я це знайшов.
Там купив і відправив за своєю вже, тобто, ціною. Тобто, грубо кажучи, такий малий дропшипінг, як наразі у нас існує.
Угу.
І в мене тоді вже був якийсь капітал, з чого я міг би почати. Я тоді думаю такий, що потрібно брати за це діло, бо якраз тоді ринок не був таким прям дуже сильно розвинутим, як зараз. Тобто дуже багато людей починають цим займатися і входять там 16 років із 100, із 200 тисяч гривень. А я на той момент мав десь там плюс-мінус 5-10 і вирішив, що потрібно входити. Батьки мені кажуть, типу, окей, давай тоді, але ти ж розумієш, що це не просто ти вклав типу 100-200 гривень, бо отримав 300-350.
Ну, само собою.
Це от потрібно вкладувати 2, 3, 4 тисячі, а на той момент це вже були, ну, в принципі, ну, гарні кошти, на які можна було б хоча б прожити неділю-дві, там, 30-літній, наприклад, людині.
Угу.
Тобто, ну, дуже гарні кошти були на той момент.
Угу.
І я кажу, окей, вони мені кажуть, що ти дивись, ти мені розкажи, як построєний цей сам ринок, на чому він аналізується, як вибирати айфони, як зрозуміти, що це айфони вкрадені і так далі. Вони мені дають неділю, якщо я за неділю зможу все їм пояснити, і покажу їм довіру до цього, то вони мені цим дозволять, бо, звісно, тоді не було ні карток, нічого, і все ж купувалося через їхні картки.
Угу.
І продавалося ж теж. Я кажу, окей, в мене є неділя, я за неділю розписую абсолютно весь план, що пояснити батькам, приношу через неділю вони мені кажуть, окей, давай починай. Я пам'ятаю, мені приносять iPhone 6s Plus, це давній мій знайомий. І він мені каже, ну, типу, ти ж займаєшся там електронікою, тут є якраз акумулятор, сам iPhone вже був вбитий, типу, можеш цим достати акумулятор та кудись його впаяти.
Угу.
А я дивлюся, в принципі, непоганий телефон, який я пам'ятаю, це на той момент був iPhone 6s Plus, такий дуже гарний, в принципі, на той момент телефон. А я думаю, що потрібно брати можливість, купувати екран і так далі. Я пам'ятаю, заходжу на OLX, купую собі викрутки за 200 гривень, екран за 800.
Це скільки тобі було тоді років?
Вже, напевно, десь було років 11, 11,5, тобто ближче до 12.
12 років ти вже міняв екран.
Да, я тоді думаю, ну, буду вчитись. Купую тоді екран, абсолютно ні в чому з цього не розуміюсь, просто дивлюсь відео на YouTube, купую викрутки, клей, щоб там приклеїти цей самий екран до корпусу.
Угу.
Я роблю, в мене виходить, він починає працювати. Я думаю, ого, тобто в мене вийшло.
Угу.
Я починаю ним користуватись, і потім він мені вже просто, грубо кажучи, надоїв, я вже не було зацікавленості користуватися айфоном, і я перейшов назад на свій Android, і, звісно, мені не потрібен другий телефон, я вирішив його продати. Я продаю його на той момент за 2700 гривень. Я думаю, о, класно. Тобто я за один раз отримав 2700, коли в минулі рази я отримав там 200-300 гривень за книжку.
Угу.
Я думаю, те, що потрібно цим дійсно вже все-таки прям професійно займатися. І я починаю вкладуватися в цей бізнес. Я пам'ятаю, я починав вкладуватись з 10 тисяч гривень на той момент. Купую там штук 7, тоді пам'ятаю, айфонів, це 6S Plus, 6S, сімірки, вісьмірки на той момент. І починаю на них купувати ті ж самі екрани.
міняю. Тобто, грубо кажучи, я тоді пам'ятаю, в понеділок замовив 5 айфонів, вони мені прийшли там в середу, грубо кажучи. В середу я їх перевірив, забрав, і в четвер я вже замовив на них екранів. В п'ятницю я вже поставив екрани, і в неділю я вже заробив, грубо кажучи, 2000 гривень. Тобто на той момент за неділю заробити 2000 для 12 вже, ну, ближче до 12 підлітка було дуже, типу, класно.
Ну, я з тобою згоден, слухай, це таке досягнення, чому я кажу, що це цікаво тим, що насправді для такого віку, це зараз тобі вже 16 років, і ти вже якби це розвиваєш, зараз ми проспілкуємось про це, на якій стадії воно зараз є, але для того, щоб просто вкласти в голові, що в 11-12 років ти поміняв дисплей на телефоні, він повністю запрацював, ти його там під'єднав, приклеїв і тому подібне, ну це, до речі, ну це реально круто, це прям, <laughs> я б сказав би, в якійсь мірі феноменально.
Так.
Як після цього ти вирішив, що потрібно розвивати цю справу, там, придумувати назву, логотипи, хто тобі в цьому допомагав, на якій стадії зараз є, і в яких соцмережах, там, ну, де ти шукаєш клієнтів і тому подібне?
Угу. Я зрозумів в той момент, коли мені потрібно дійсно було вже розпочинати його розвивати, створювати назву і так далі. Це той момент, коли я вже казав своїм друзям те, що я займаюся ремонтом, і ви до мене можете звернутися не тільки телефони, айфони, андроїди і так далі, а можете звернутися до мене теж плюс ноутбуки зробити, там, планшети і так далі.
Угу.
Тобто і навіть інша техніка, бо на той момент я вже починав паяти, мені батьки на той момент вже подарили паяльну станцію, те, що я дуже сильно в них просив.
Угу.
Я почав вже там паяти щось, у мене це виходило. І я казав, типу, ну, можете звертатися, в принципі, можу поремонтувати вам за нормальну ціну. І я пам'ятаю те, що коли до мене вже почали приходити хоча б по 5, по 7 клієнтів на тиждень, на 2 неділі, я вже думав, що потрібно, ну, щось думати, бо це ж просто я, Даня, вони до мене прийшли, що я їм можу сказати? Тобто мені потрібна вже назва, потрібні якісь фотографії, те, що воно ось було ось так, а вийшло ось так, тобто на ту ж саму роботу.
Ну так. Угу.
Я вирішую, що потрібно якусь брати таку назву, те, щоб вона вбилась в голову, і така, щоб вона була яскрава. Тут я згадую те, що перший логотип Apple комп'ютер на той момент, в них перший логотип був не просто яблуко. Він був різнокольоровий. Якщо ти пам'ятаєш, коли ще вийшов Apple Computer One, в них на той момент логотип яблука був повністю різнокольоровий, тобто він йшов лініями.
Ага, все. Я бачив еволюцію переходу до цього ненадкусаного легендарного.
Так. І я думаю, що потрібно якось свій логотип придумати з цими кольорами.
Угу.
І думаю про назву. І назва повинна щось собі відтворювати. Тобто це не просто те, що там Ось така назва, там ББМББ, все. Це є моя назва.
Угу. Або просто ремонт <laughs> недорого.
Да. Тобто, ремонт телефонів, що це за назва? А я хотів би, щоб... А я на той момент, у мене вже були плани, щоб в майбутньому це розвинути на сеть сервісів. Тобто наразі в мене один сервіс онлайн, я його зробив онлайн, але хочу в ближайший рік його, звісно, зробити і офлайн.
Угу.
Я думаю, що потрібна якась така феноменальна фраза, яка була на англійській мові, але якщо б її перекласти, то б вона йшла би якось найкращий. Тобто найкращий сервіс.
І що ти обрав?
І в мене я тоді придумав Choice Store.
Угу.
І в мене йде округ моєї назви, кольори компанії Apple.
Слухай, ну це круто насправді. Я взагалі вражений тим, що з 12 років можна почати цим займатися, в 16 вже планувати на найближчий рік, <laughs> робити офлайн, вже шукати приміщення, вже робити якби там закупки, склади якісь, ну і тому подібне.
Так.
Це дуже-дуже класно, я тобі скажу чесно. Що ще хотів запитати взагалі, коли ти встигаєш це робити? Ну, там, навчання, підготовка до екзаменів і тому подібне. Взагалі, скільки клієнтів до тебе звертається, скільки їх було вже за весь цей час?
Угу.
Ну, просто щоб ті, хто подивляться це інтерв'ю, да, зрозуміли для себе, на який рівень можна вийти в 16 років. Щоб не казали там, типу, що я нічого не можу робити.
Ну, дивись, на даний момент в мене плюс-мінус є 3-4 заявки на тиждень.
Угу.
Просто із-за того, те, що я, грубо кажучи, закинув цей бізнес на літо. Бо у мене, якщо чесно, дійсно не було часу, я хотів розібратися зі своїм графіком і хотів потім зрозуміти, як правильно пов'язати бізнес зі своїм життям на даний момент.
Угу.
І наразі у мене, окрім того, що є ремонти техніки, я ще займаюся перепродажем айфонів, тобто я купую телефон, там, наприклад, в Америці за 2000 гривень, привожу його нам сюди. У мене є компанія, яка мені їх привозить, тобто я її знайшов, і там за невеличку ціну вони мені привозять з Америки, бо наразі там, наприклад, з того ж самого eBay ми не можемо замовити телефон прям напряму, бо дуже багато там продавців не хочуть відправляти в іншу країну свій телефон.
Ну, типу, так, ще й тим більше в наших реаліях, де всі бояться, що десь може щось статися, з ним не доїде і тому подібне.
Да. Так, ну тобто не дуже. І ця компанія мені з цим допомагає.
Угу.
І я, тобто, займаюся перепродажем айфонів, підбір телефонів, наприклад, для тих людей, які не розуміються в цьому, але в них, наприклад, обмежений капітал, на який вони можуть купити собі якийсь телефон, наприклад, той же самий iPhone 13.
Угу.
І вони новий не можуть дозволити, але можуть собі дозволити беушний. Але не розуміється, як правильно вибрати, бо дуже багато шахраїв наразі на наших маркетплейсах, які продають телефони.
Згоден з тобою. Тим більше в техніці Apple так 100%.
Так, бо там просто там стоїть iCloud, вони його взяли, там перепрошили і все.
Угу.
І ти всі не можеш війти.
І я займаюся тим, що я підбираю людям за маленький процент їм телефон. Тобто я його перевіряю, щоб він був класний, нічого не було замінено і щоб все правильно працювало. Крім телефонів, я ще плюс продаю аксесуари до телефонів та техніки. Це такі ж самі, як, наприклад, чохли на телефони, захисне скло, там навушники, проводки, там блочки для зарядки, потім якась ще міні-техніка, наприклад, ті ж самі LED-лампи для Тіктоку, там якісь LED-стрічки.
Угу. Круто. Угу.
Тобто все, що зв'язане з електронікою, технікою, я це все намагаюся займатися, бо я просто бачу, що ось, наприклад, в одному сервісі цього немає, в іншому є. І, наприклад, в третьому є те, що немає в інших двох. І я побачив те, що, наприклад, в кожному сервісі плюс-мінус своя однакова ціна. І, наприклад, я хочу замінити екран на свій телефон, в мене є 3000 гривень. І там, звісно, інколи просто, зрозумієш, ставлять таку ціну, те, що вона, не пов'язується з нормальною. І я зрозумів те, що якщо я поставлю нормальну ціну, яка була б можлива для кожної людини, яка хоче поремонтувати свій телефон, то я точно знайду клієнтів, так.
То ти точно знайдеш клієнта.
І після цього я зробив свій сервіс, який наразі має найнижчі ціни Подільського, Оболонського та Печерського району.
Угу.
Тобто нижче цін немає. Не знаю, напевно, не знаю, звісно, яка ситуація в сервісах ремонту телефонів і техніки в інших районах, але я думаю, в принципі, що в мене гарні ціни. Тобто навіть підліток, який має там в місяць або в неділю дві, там 1500 гривень, і в нього розбився екран на його телефоні, він може спокійно в мене його замінити на якісну, там, наприклад, копію або оригінал. Тобто все залежить від того, що він саме хоче.
Угу. Супер. Слухай, вдячний тобі за таку душевну розмову. Дуже прикольно. Я тобі бажаю успіху в цій справі. Я сподіваюся, що вже скоро буде дійсно існувати офлайн-версія твого магазину, зареєстрований бренд, тому що я думаю, що з такими амбіціями, з такими перспективами в тебе є змога до цього дійти.
Дякую.
Я нагадую, що це була програма «Вау Подкаст». У нас сьогодні був вже такий молодий 16-річний майже підприємець, можна його вже так назвати, а в майбутньому 100% успішна людина, Дитинчук Данило. І я нагадую, що слухайте українське, слухайте Радіо Порш. З вами був ведучий Артур Кушнір, і до нових зустрічей, друзі.